Бажаю міцного, мій позивний Ден, я командир ударної роти підрозділу «Apachi». Це ударний бойовий підрозділ, який спеціалізується на різних типах Б П Л А, починаючи від розвідки, коригування, закінчуючи ефективним виконанням задач. Це F P V камікадзе, це крила, це великі бомбери, гексакоптери, де ми і мінуємо, і знищуємо ворожу силу. Ну, якщо казати за двадцять другий, за двадцять третій рік, це була велика кількість техніки ураженої. Якщо казати за кінець двадцять четвертого, за двадцять п'ятий рік, це в основному жива сила ворога. Якщо починається з цього року, то близько знищеної, ну, можна сказати, батальйон або пару ворожої піхоти. Наша основна задача, щоб наша піхота, у неї було менше контактів. Тобто робити на підступах і знищувати ворога до того моменту, як він підійде до наших позицій. Підрозділ налічує там близько ста осіб, але це для нас мало, ми масштабуємось, потрібні більше, тому що потенціал великий, можливості є, фінансування є, і ми можемо масштабуватись. І головне, що нас підтримує вище керівництво, нам головне знайти людей, які можуть це все масштабувати. Потрібні пілоти, щоб керувати крилами, пілоти мавіків, пілоти F P V, гексакоптери. Також потрібні пілоти ударних F P V, камікадзе, ну, крил саме на дальні рубежі. Потрібні мотивовані люди, які хочуть робити загальну справу разом. І, ну, я сказав за пілотів, помимо пілотів нам ще потрібні і сапери, які споряджають боєприпаси. Також нам потрібні люди для забезпечення позицій, інженера, які готовлять дрони до політу. І якщо якась проблема, що ми можемо передати дрон на відведення, його приведуть до стану робочого і знову він полетить. Також ми ще полюбляємо, якщо там збили десь вороже або заглушили дрон, щоб він полетів обратно додому. Ми зробили для себе навчання саме у підрозділі. Так, ми відправляємо в навчальні центри, щоб людина отримала освіту військову, але далі ми самі підготовлюємо особовий склад. У нас всі інструктора – це задіяні бойові пілоти, які частину часу знаходяться на позиції, виконують бойове завдання. Коли знімаються відпочити, вони відпочивають і потім вже займаються підготовкою особового складу. Тому що ми цьому приділяємо дуже велику увагу, щоб саме бойові, хто пройшов через це і міг дати поради ті, які вже використовуються. Також у нас в навчанні є деякий відбір. Тобто, маючи тільки бажання, але нічого для цього не робивши, ну, на жаль, у нас в підрозділі не вдасться знаходитись. Тому люди, які готові розвиватися і доказувати це результатом, ми всю базу даємо і далі вже поетапно Відбираємо собі особовий склад. Ми не за кількість, ми за якість. Тому навчання – це постійна модернізація. Навчання одного пілота F P V може займати до півроку. Це не каже за те, що людина не буде виконувати бойові завдання ці півроку, ні. Ми займаємося підготовкою місяць, і вже потім людина на бойових далі починає здобувати навички. І вже на відведенні, коли ми замінили пілотів, вже на базі продовжуємо його навчання, навчання, вдосконалення, розбор відео, як літає, що робить не так, давати рекомендації і розбирати. Хороший пілот F P V – це півроку. У нас це розподілено на етапи. Перший етап, звичайно, так, це симулятори. Коли у людини вже виходить на симулятори, потім іде і інженерне діло, щоб пілот розбирався в обладнанні, щоб він знав, як йому на позиції, якщо ну, щось піде не так, в чому може бути проблеми, і там її вже вирішити. Далі це практичні польоти просто по маршруту. Потім складні польоти – це деякі бліндажі, які є, або окопи, польоти по ним, потім розбор цих відео і далі вже е, ураження. Ми на повному забезпеченні від бригади, у нас є все, е, дронів. На жаль, хотілося б більше, але е, ну, якщо ми кажемо за навчання, у нас для навчання є повністю все. Тобто не буде такого, що прийшли, там, купи пульт, купи окуляри, ні. У нас є окремі класи для занять, пульти, ноутбуки виділені саме під цю задачу, під навчання. Ми взагалі підбираємо людей під посаду, щоб він робив улюблену справу. Навіщо я буду з інженера, який розбирається в прошивках, класно паяє, робити пілота? Ну, він, ну, у нього ка пе де пілота буде там десять відсотків, а там сімдесят відсотків. Тому, звичайно, ми вибираємо по профілю людини. Якщо він буде класний інженер, то він буде інженер. Якщо він класний водій, він буде водієм. Або навпаки, там можна, ну, може у людини погано виходити літати, але він буде чудовий оператор, який дуже класно прив'язується до місцевості, розбирається в картах, в азімутах. І без сильного оператора, ну, у пілота теж не вийде просто літати, тому що місцевість велика, задач багато, і треба швидко адаптуватися під місцевість і вже координувати пілота. Ну, по-перше, співбесіда обов'язково зі мною. Я знаю весь особовий склад, то я з кожним особисто спілкуюсь, які є побажання, і вже від цього відталкуємося по профілю. Пробуємо навчати в тому, що хоче. Якщо не виходить, даємо спробу попробувати себе в чомусь іншому. Ну і так от Відбираємо. Пілот – це пріоритетна ціль для ворога. Вони можуть спокійно КАБ відправити по позиції пілотів. Це дуже тяжка, тому що до позиції потрібно дойти. Якщо хтось думає це взяти один дрон і йти до позиції, це зовсім не так, тому що потрібно нести пальне, дрони, акумулятори до дронів. І якщо в день ми можемо використати тридцять-сорок еф пі ві, то ну, уявіть собі вагу, яку переносить пілот, щоб дійти до позиції. Топливо, еф пі ві, боєприпаси до них, акумулятори, які теж важкі. Ну, це повинен бути добре підготовлена фізично людина, а ще й розуміти і вміти літати. Також і оператор, і сапер, які знаходяться на позиції. Тобто, ну, це все повинні бути фізично сильні люди. Ми зараз в обороні, противник в наступі. Безмежний ресурс людський у ворога. І ну, скільки вони кидають людей на м'ясні штурми, ну, це важко оцінити. Я казав спочатку, що це батальйон там знищений з початку року. От уявіть, скільки вони піхоти кидають просто, просто дойти. Це навіть там не з технікою штурму, просто кидають піхоту в одну сторону. Пішки, вони йдуть пішки. Так, бувають сплановані великі штурми, якщо там залітають з декількох сторін, на мотоциклах, на багі, десант висаджується і далі все одно йдуть пішки, тому що на подступах ми знищуємо ту техніку, на якій вони пересуваються, або там мотоцикли, або знову ж баги. І далі вони вже пішки, ну, йдуть далі. І так кожен день, кожен день, кожен день. Якщо раніше, якщо ми бачимо піхоту, це, це ми розуміємо, що починається штурм, то зараз кожен день вони йдуть, але бувають промежутки там раз у тиждень, може декілька днів підряд, бути вже з технікою, от питаються заїхати, висадитись, закріпитись, але нам вдається їх вбивати. І у них достатня кількість дронів і у нас. Нам потрібно більше пілотів, щоб ми могли більше розгорнути позицій і ще більше уражень за короткий час производити. Тобто, ну, логіка взагалі в чому? Чим більше у нас є ефективних, тут ключове ефективних. Розгорнути можна і сто позицій, посадити туди там піхотинці, дати йому пульт, але ж він не полетить. Тому потрібно робити ефективні позиції і збільшувати їх кількість. Тоді за коротший час ми можемо знищувати ворога на підступах і вже відпрацьовувати там далі по планових цілях. В Україні дуже сильно зараз пішла будова саме оптики вже наших виробників. І тому так ми вже вийшли на той рівень, як і пі, Ну, що і по дальності, і по кількості ми можемо закривати потребу.
Угу.
Але хочеться більше. Вони нам не уступають, можливо, в деяких моментах навіть краще. Нам не вистачає більшого забезпечення від держави. Тому що, ну, те, що ми бачимо, чуємо і розуміємо, їм набагато більше дронів дається, ніж нам. Нам плюс, що у нас є потужні волонтери, які нам допомагають, але, я ж кажу, у них більше це все виведено на Міністерство їхньої оборони. І їм воно поступає, ну, в дуже великій кількості. Ніколи з дронами не мав справи, але війна дала інші можливості, і я розвивався, починаючи з солдата. В двадцять другому році прийшов служити, я попав в роту, через короткий термін мене забрали у розвідку, там я став на посаду вже пілота. І тоді тільки все починалось, було два пілоти опитніші за мене, тому що вони трішки раніше прийшли. І ось так почалося формування в цілому підрозділу. Це були мавіки, ми літали по розвідці. Ще ніхто не розумів, як правильно там прошивати дрони, це була там бітфліпи. Ну, хто знає, той мене зрозуміє. Після кожного виліта воно не завжди прошивається, ну, так складно. Літали там, я не скажу, що на велику дальність, це було там три-п'ять кілометрів. Але з моменту того, як появились дрони, а потім вже зайшли і нічні дрони, це перші у нас були не мавіки, а аутели. І я пам'ятаю, як тоді на нашому напрямку були вагнера, і у них була тактика тільки роботи ночі, ну, вночі. Вони день весь чекали, збиралися і вночі починали штурми. І тут у нас з'являються ці аутели, якість зображення, ну, порівняння з тим, яке є зараз, досить, досить погано. І нам вдалося просто зупинити цей штурм їхній вагнерами і ще й перейти в наступ і зайняти більшу територію. Тобто це дрон такий був переломний момент у нас, ключ, один із ключових. Тоді я ще був пілотом. До командування першої ланки взводу я десь через сім місяців був вже назначений. Тоді вже налічувало нас там дві позиції, і я був командиром відділення. Я вже взяв на себе керування ним. І так потрошку-потрошку ми масштабувались, там було чотири позиції вже у нас там мавіків. Потім ми розглядали масштабування саме еф пі ві.
І почали вже е, застосовувати камікадзе в бою. Тоді у нас вже сформувався взвод, і далі наш шлях продовжувався, ми масштабувалися, нас ставало все більше. Робота була е, спочатку не дуже ефективною, але е, ми почали дуже такий серйозний е, відбір людей, тому що ми вирішили для себе. Або працюємо якісно, е, кількість нам не потрібна. І ми взяли на це фокус і почали розвиватися саме в напрямку дуже великої підготовки, підготовки пілотів, нових боєприпасів. Була зроблена своя перша інженерка, лабораторія, де ми нові технології почали використовувати, переробляти ті дрони, які нам заходили від Міністерства оборони. І так потрошку наш шлях вже ріс-ріс. Я від солдата виріс, і я розумію зараз солдата, які знаходяться на позиції. Це, мабуть, ключове. Друге, я розумію, чим мене мотивувати, так же само я мотивую своїх людей. Третє, наскільки важливий відпочинок і підготовка. Я це теж застосовую, тому що я пройшов ці етапи і робив висновки, що для мене дало ефективну роботу. І зараз я це все генерую в свій підрозділ. До мілітарі спільноти я був нульовим. В мене так склалося життя, що я був спочатку керуючим магазинами Комфі там в різних городах України, потім я був регіональним керівником магазинів Дніпро-М в Києві. І в мене завжди була робота така, що спрямована з людьми і для людей. І це мені дало такий, ну, дуже добрий толчок саме в армії, тому що менеджмент тут теж потрібен. І якщо ми не працюємо з людьми і для людей, то не вдасться створити ефективний підрозділ. Підписуйся на канал вісімдесят першої бригади, на канал Apachi, приєднуйся до підрозділу і разом ми точно переможемо. Слава Україні!